Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом вже цієї неділі у Флориді. Це вперше український президент летить до маєтку в Мар-а-Лаго. Лідери обговорять широкий ряд питань і навіть можуть підписати угоду. Але загалом сам факт зустрічі став певною несподіванкою, тому що ще місяць тому Дональд Трамп заявляв, готовий зустрітися з Зеленським лише за умови, що усе буде узгоджено. То що ж, власне, змінилося і чого слід чекати від такого саміту? Про все це сьогодні говоримо із політичним оглядачем Р Б К Україна Міланом Лєлічем. Мілан, привіт!
Вітаю.
Напередодні ти спілкувався зі своїми джерелами в нашій делегації. От, власне, які в них очікування від цієї зустрічі і чи взагалі вони вважають сам факт таких, такого контакту вже позитивом?
Сам факт контакту однозначно є позитивним, тому що, в принципі, українська сторона наполягала на зустрічі на рівні лідерів ще багато тижнів тому, фактично ледь не з початку саме цього дипломатичного кола, тобто це приблизно десь середину листопада, неодноразово заявлялося і публічно, і не публічно, наскільки мені відомо, доносилася інформація до американців про те, що деякі питання можна вирішувати на технічному рівні, скажімо, там на рівні окремих переговорників, які теж зустрічалися там від нашого боку, наприклад, Сергій Кислиця, Олександр Бевз. Але є деякі моменти, найбільш такі вагомі, найбільш чутливі, які вимагають все-таки особистої зустрічі для того, щоб пояснити Дональду Трампу, в чому насамперед специфіка на Донбасі, розведень, відведень, на що Україна готова піти, на що не готова, на що може піти, на що не може. Продовж багатьох тижнів фактично, ну, це не викликало якоїсь зацікавленості у Трампа. Так, він дійсно, він, він публічно сам про це оголосив. Тут не треба навіть інсайдів, що я хочу фінальний peace deal. Тобто це означало, що він хоче е, гарні фотографії, мабуть, в його уяві це загалом і Путін, і Зеленський, і він втрьох. Щось аля було з е, Арменією, Азербайджаном, е, з Алієвим і Пашиняном, як він підписував, е, тиснучи їм руки. От, очевидно, щось таке він хотів зробити із Зеленським і Путіном. Ну, словом, щоб отримати камеру, отримати пресу і, зрештою, отримати Нобелівську премію миру. Uh, І що він не зацікавлений був технічно обговорювати, хто на скільки кілометрів, звідки, звідки готовий вийти чи не готовий вийти, який статус буде в тої території, таке інше. А українська сторона наполягала, змогла наполягти. Наскільки я розумію, то контакти між українською і американською сторонами були значно інтенсивніші, аніж нам про це офіційно, публічно повідомлялося. Тобто Як мінімум в онлайн режимі на робочому рівні контакти не припинялися, вони натурально йшли кожен день. І що цікаво, що на це вже була вимушена реагувати Росія, як мені розповіло поінформоване про процес джерело, що від росіян очікували пошвидше відповіді на, власне, двадцять пунктів плану. Росіяни дали сигнали про те, що відповідь буде, але після свят, ну тобто після Нового року. Але через таку гіперактивність українців вони були вимушені реагувати для того, щоб в очах Дональда Трампа не опинитися тими, хто не хоче миру. Звідси з'явилася, власне, історія про те, що Росія ніби як готова на короткий сісфайр для проведення референдуму. Тобто події продовжують закручуватися попри такий різдвяно-новорічний період, зокрема в Сполучених Штатах, там загалом в районі двадцять п'ятого грудня все повністю зупиняється, але бачимо, що не цього разу, не цього разу, і вже завтра матимемо на, на пізній вечір по Києву матимемо, власне, саму зустріч, яка ще не зрозуміла навіть в якому форматі пройде.
Так, насправді це цікаво, тому що це вперше буде не в Білому домі, тобто ми розуміємо, тут йтиметься перш за все не про протокол, та не не про заяви, а про конкретну розмову про складне. Власне, ти вже зазначив про референдум, але давай про це поговоримо пізніше, а поки про сам формат зустрічі і теми, які там можуть лунати. Напередодні Зеленський з журналістом коротко сказав, що обговорить усе від складних питань, тут, розуміємо, йдеться про території, Донбас, ЗАЕС, до угод, зокрема про гарантії і економічний пакет. Чи варто очікувати, що от на полях зустрічі у Флориді буде щось підписано?
А, власне, діляться всі, все, весь оцей пакет домовленостей. Я думаю, це треба трошки роз'яснити, тому що, а, я думаю, не всі до кінця розуміють, що він собою являє, поняття «мирний план». Це не є якийсь один єдиний документ, до якого долучені всі, там Україна, Росія, Європа, Штати. Є рамковий документ, двадцять відсотків – це рамковий документ, який, в принципі, справді, по ідеї, мають підписати Київ, Вашингтон, Брюссель, чи ще хтось від європейців, Париж, Берлін, Лондон, плюс Москва. Справді, це багатостороння історія. Разом з тим є двосторонні історії, в якій фактично жодні росіяни не треба. Це історія про гарантії. І якраз по цих гарантіях дуже велике просування. Я не знаю, чи буде прямо готово до підписання. Я дещо сумніваюся, що буде саме прям щось підписано. Воно може бути, ну, скажімо так, парафовано якось. А, тому що це річ, яка стосується лише двох країн – Сполучених Штатів і України, і тут росіяни та, зрештою, навіть європейці прямого якогось дотор... стосунку до того не мають. Оце, очевидно, перший блок для того, щоб отримати ті самі там залізобетонні, які завгодно гарантії, котрі унеможливлять а, повторення російської агресії. Власне, про це Зеленський говорить не перший рік навіть, ще задовго до Трампа він говорив про гарантії, що вони мають бути потужними.
Дійсно потужними. Побачимо, в принципі, з того, що повідомляють джерела, гарантії вирізняються помітним рівнем потужності, високим. Як це все буде розкладено, розшифровано, що означає формулювання про те, що вони будуть нагадувати п'яту статтю договору про Північно-Атлантичний альянс, про НАТО, тобто про колективну оборону, тобто напад на одного дорівнює напад на всіх. Як це буде розшито в Росії, в американо-українській історії двосторонній, це побачимо по цих формулюваннях. Поки що до цього насправді якоїсь інформації немає ані офіційної, ані неофіційної, не лише в мене, я й в західних медіа цього нічого не бачив. Ми чули про гарантії лише термін п'ятнадцять років. І ці п'ятнадцять років, до речі, я думаю, що вони, звичайно, як у випадку з Дональдом Трампом, могли би десь звідки взятися зі стелі, але, в принципі, вони мають обґрунтування, тому що десь п'ятнадцять років є, є думка, що через п'ятнадцять якраз років Путін, можливо, уже піде на спочинок, відійде від керма Росії. Я думаю, може і це якось може бути пов'язано. Але побачимо. Що стосується генеральної головної угоди, це там, де написано якраз все про території, про якісь гуманітарні речі, про війська і обмеження військ, про згадані ті ж самі гарантії, поствоєнне відновлення і так далі. Це велика рамкова угода. Вона справді багатостороння. Її навіть, ну, мабуть, технічно підписати Зеленський з Трампом не можуть, тому що там як мінімум один підпис має бути Путіна, а як максимум два хтось від Європи, чи колективна Європа в особі одного, двох, трьох, п'яти лідерів, там, Євросоюзу чи окремих країн. Тому я думаю, що поки головна якась історія розвернеться довкола Донбасу, тому що це питання номер один. І сам Зеленський про це відкрито говорить. Решту питань, напевно, можна якимось чином вирішити. Ну, принаймні, між Україною і Америкою точно їх можна. Це, це серйозна робота, дуже така тяжка, виснажлива, але це, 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 це можна реалізувати. Натомість території бачимо, що, в принципі, ну, очевидно, жодного там пієтету ані в Дональда Трампа, ані в будь-яких представників його команди до українського, Слов'янська і Краматорська немає. Е, тому для них, мабуть, вони просто дивляться це на як, якийсь невеликий там відносно, невеликий шматочок там заштрихованої території на карті. Він каже, та віддайте оцей шматок, і все буде якби нормально. А от, і Зеленському треба пояснити, мабуть, очевидно, його задача – це пояснити Трампу, що нічого не нормально, і що все не так просто, що Україна готова щось десь обговорювати, але е, на референдумі український народ треба спитати, і е, В яких межах вона готова це обговорювати, тому що однозначно просто віддавати добровільно росіянам, щоб вони туди зайшли з військом і з усім можливим, і повісили там свої прапори без бою, цього точно не буде. Може бути щось інше. Що от якраз вони обговорять, я думаю.
Угу. Власне, ти знову згадав про референдум, і тут слід глядачам нагадати, що, в принципі, Україна і Володимир Зеленський сам підтримує ідею з референдумом, і він то, власне, її запропонував. Але тут ми побачили реакцію від росіян, що, мовляв, давайте ми оголошимо короткий ceasefire, ви швидко проводите референдум, очевидно, що на цей референдум виносите питання території. Власне, чи, чи не є ця, ця спроба перекинути м'яч на наше поле бою? І, і, і чи не буде це такою собі пасткою Флориді для українського президента, умовно? Чи довкола цього не будуть будуватися нові маніпуляції, вимоги вже Дональда Трампа, як це, як це бувало на попередніх зустрічах?
Ну, тут кілька моментів. Звичайно, для, для росіян, в принципі, якийсь ceasefire, якісь умови для референдуму, ну, це для них абсолютно така якась китайська грамота, тому що вони можуть сказати, ми, ми он провели референдум взагалі, там, типу, під, під час війни у нас явка була там сто процентів, десь навіть сто двадцять і сто тридцять, всі за присоединення к Росії. Ми проводили, ну, взагалі нормальний референдум. Береш двох хлопців з автоматами і йдеш проводити референдум, все буде класно. От, ну, для них це справді, ну, якийсь референдум, що це таке взагалі, ну, люди реально голосують, рахувати бюлетені, ну, в Росії це взагалі такого немає. Але е, воно має бути, якщо воно буде, воно має бути в Україні. Легітим, референдум має бути максимально легітимним. Знову ж таки, Зеленський, коли на тижні збирав нас, журналістів, він е, дуже е, окремо на цьому зупинився, дуже предметно, про те, що якщо ми вже в'яжемося в історію з референдумом, то він має бути е, юридично максимально легітимним, бездоганним. От наскільки буде дозволяти там якісь реалії українські, максимально, щоб питань не було навіть не те, що там в Заходу, це, це другий момент, у самих українців, тому що цей референдум, ми розуміємо, що він нас поділить. В якійсь пропорції він нас поділить. Це не буде, ну, це теоретично це взагалі п'ятдесят на п'ятдесят може бути, але це може бути, скажімо, сімдесят на тридцять, наприклад.
Угу.
сімдесят відсотків щось підтримують, тридцять не підтримують, але ніби як впевнена перевага однієї точки зору, але тридцять відсотків це дуже багато. Це там десять мільйонів українців, грубо кажучи, дуже грубо. А які не погоджуються. Якщо вони матимуть підстави оскаржувати цей референдум, казати, дивіться, порушили отаке законодавство, не було там вільної агітації, ось щось там з бюлетенями, ось списками виборців, ось комусь не дали проголосувати і так далі. Якщо не буде цієї довіри до референдуму, то тоді навпаки ситуація в Україні стане ще гіршою, аніж без цього всього, тому що будуть просто лавина ціла взаємних звинувачень.
Що, а, ви хочете воювати, ви не хочете зупиняти війну, а ви зрадники, ви хочете віддати наш Донбас, за що ж ми воювали?
Мгм.
І це безкінечна ця вся дискусія, проблиски якої ми інколи бачимо зараз в соціальних мережах, але вона буде помножена на сто чи на тисячу, відбуватися навіть в реальному житті, не лише в соцмережах. Тому референдум має бути, фіксуємо, референдум має бути, якщо він буде, то він має бути справді юридично бездоганним. Якесь зі спеціальним законодавством, ясно, якесь законодавство, очевидно, треба буде якось адаптувати під ті реалії, тому що ухвалювалось закон в часи, коли не було повномасштабки, треба це трохи підкоригувати, але загалом він має відповідати там загальновизнаним всюди, крім Росії, демократичним принципам і стандартам проведення таких заходів. Тому будь-які спроби росіян з цим погратися, та, ну давайте ми вам на п'ять хвилин, на, на п'ять днів дамо ceasefire, за п'ять днів проведете референдум. Кажемо, ні, ну за п'ять днів не проводиться референдум. І вони зразу, дивіться, вони не хочуть, вони хочуть воювати, Зеленський хочуть вою-, хоче воювати. Якби це все, ну, насправді дуже проста така схема, це, це, це не якась многоходовочка, про яку вони люблять розповідати, тут все білими нитками дуже шито, а я думаю, що якось цю історію українці а, відіб'ють про те, що а, окей, ceasefire, Україна, в принципі, виступає за ceasefire уже дуже-дуже давно, це наша офіційна позиція багато місяців. Що ceasefire не хоче Росія, Україна готова і на повний ceasefire, і на частковий, там, в повітрі, в повітрі, на воді, на воді, під водою, під водою.
Мгм.
Ми готові. Загалом всюди ceasefire, в космосі, в космосі, всюди ceasefire. Україна на все готова, Росія не готова. І Росія, насправді, як теж, ну, розповідають джерела з м, нашої делегації про те, що тут, ну, вони не відкривають насправді жодної таємниці. Росія абсолютно налаштована воювати і бомбити далі. Далі, далі і далі. Тому що переконання про те, що вони на цю четверту, на під кінець четвертого року вони таки зможуть нас зламати і тил, і фронт, воно нікуди не ділося, вони в це вірять, але їм треба імітувати насамперед перед Трампом якусь активність, якусь готовність до миру, посилати якісь сигнали. От вони посилають сигнал, ми готові на ceasefire, щоб дати Україні провести референдум. Подивіться, які ми хороші, конструктивні, як ми хочемо миру. Ну, будемо сподіватися, що Зеленський зможе на пальцях, скажімо так, пояснити Трампу, в чому тут заковика і що насправді Росія миру не хоче.
А тут взагалі цікаво нагадати, що ще півроку тому це була позиція Трампа, що спершу має бути ceasefire. І, в принципі, Україна це підтримала тоді в Джеді. А вже на Алясці ну, Путін фактично Трампа переконав, що не треба ceasefire, має бути угода.
І я навіть так.
Так, власне,
Я, я навіть я не знаю як, і цього, здається, не було навіть в західних медіа, які дуже розлого потім постфактум писали про цю, але я приблизно уявляю, що це була розмова також типу, що він сказав: Донні, за ceasefire Нобеля не дають. Дають за великий big beautiful peace deal. Не розмінюйся на ці якісь дрібні ceasefire. Це, це не Нобель. Big peace deal в Україні. Оце Нобель. Все. Він, він знав цю точку Трампа і, звичайно, Трамп все, він забув, не треба нам ceasefire, давайте от зразу порішаємо зразу все, от і навіки. Велика мирна угода з гарантіями, економікою, безпекою і всіма іншими параметрами. І все. І закінчимо, там перегорнемо сторінку, давайте мені мого Нобеля. От, я впевнений, що, що на цьому, на цьому це дуже, дуже проста схема, чому Трамп справді забув про ceasefire. Хоча він постійно розказує, як йому шкода, що е, гинуть тисячі там українців і росіян, він завжди згадує, от йому так шкода, що це єдина його мотивація. То якщо це, йому шкода, що вони гинуть, то тисне на Росію, щоб зробили ceasefire. А ні, не дадуть Нобеля. Треба зразу великий peace deal і гарні фотографії та відео. А, тому я думаю, що ну, справді Україна якраз оці всі моменти і буде намагатися якось тактовно, я сподіваюся, пояснити Трампу.
ну так, ми, ми, ми вже вивчили стратегію, як треба говорити з Дональдом Трампом за цей рік, і, сподіваюся, піде за планом. Слухай, я хотіла вже, якщо говоримо про росіян, власне, обговорити їх реакцію на план, тому що в середу їм було передано ті двадцять пунктів, які були е, узгоджені між Вашингтоном і Києвом безпосередньо. Я чула реакцію від там, представників Кремля, від Пєскова того самого, що план отримали, працюємо. І, власне, не більше. Ти розумієш, яка взагалі їх є реакція? Можливо, чув якісь більше коментарі від посадовців, яким дозволено там говорити?
Так, я чув окремі коментарі, здається, це від Рябкова, заступника Лаврова. Там новий термін з'явився – імператив. От він казав, що в Анкоріджі, на отій самій зустрічі Путіна з Трампом, там були визначені певні параметри, і вони є імперативом. Тобто це анкоріджський імператив, який тепер, до якого всі мають прислухатися, тепер і в його рамках діяти. І, мовляв, те, що вони побачили, як, як сказав, здається, той же Рябков, в українських пабліках, десь вони побачили двадцять пунктів плану, це, звичайно, абсолютно не б'ється з анкорідським імперативом, Росія цим не задоволена, це ну, не устраняє первопричини, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто вони, в принципі, на публіку, вони насправді досить прохолодно це все діло коментують. Ні, вони роблять оці ритуальні такі обмовки, що, звичайно ж, якщо буде можливість закінчити дипломатичним шляхом, ми перші, хто побіжать закінчувати дипломатичним шляхом. Ніхто не хоче миру більше, ніж ми. Це все робиться, звичайно, але і потім вони досить, ну, досить так прохолодно чи навіть холодно відгукуються про ті моменти, навіть котрі вже були погоджені білатерально між Україною і Штатами, про які нам розповідав Зеленський. Вони кажуть, ні, нас це не влаштовує, і те не влаштовує, і це не влаштовує, і первопричини, і армія, і агресія, і нацисти, і так далі. А всього, всього в плані немає, тому, тому, тому треба далі проводити консультації і нікуди не спішити. Як той же Рябков сказав, що дедлайни шкодять справі. От коли дедлайни, то воно погано, погано працювати. Треба, щоб не було дедлайнів, от тоді все буде. Це якраз чітко показує про те, що е, вони абсолютно нікуди не спішать, їх все влаштовує, вони хочуть воювати, намагатися просунутися на фронті, де вдасться, насамперед на Донбасі, очевидно, але не лише. І максимально тут нам ламати е, життя і економіку в тилу, щоб підривати там і намагатися підривати і бойовий дух е, українців всередині, щоб вони, очевидно, тиснули на Зеленського, мовляв, уже давай якось домовляйся, вже нема сил жити там і так далі. О, тому якби, але це, ну, в принципі, це настільки на поверхні лежить, тут взагалі тут не треба абсолютно жодних інсайдів, щоб це зрозуміти, це дуже-дуже простенька логіка. А, тому я думаю, що знову ж таки цю логіку а, зможуть розкрити перед Трампом, якщо він справді чомусь, я не знаю, але він постійно повторює, що, на його думку, Володимир Путін хоче миру. Я не знаю, чи це риторична фігура, чи Трамп такий, що він справді вірить, що Путін хоче миру, а йому хтось не дає. Мабуть, Зеленський. От, але, словом, це все треба буде пояснити нашому заокеанському другу.
Так, і тут ще важливо, щоб сьогодні раптом перед нашою зустрічю Путін не набрав Трампу, як це було в жовтні, тоді, коли е, всі їх телефонні перемовини збили нам е, контекст зустрічі, і тоді не йшлося вже не про томагавки, е, ні про що. Слухай, і, власне, от хочу поговорити з тобою ще про е, кроки Трампа, якщо Путін відкидає цю угоду. Чи варто очікувати, що у Флориді буде проговорено цей план Б? Зрозуміло, що українська делегація хотіла почути, на що готова адміністрація Трампа у випадку, якщо Путін каже ні. Але чи варто взагалі цього очікувати?
Я думаю, цього очікувати не варто по причині якраз того, про що раніше говорили. Росіяни, ну, їм вистачає клепки не виходити публічно на камери з цим от peace deal ом, з чорновиком, і отак його не рвати перед камерами і казати, що це за фігня, Трамп придумав якусь фігню, ми, ми не готові на peace deal. Цього ніхто ніколи робити не буде. Вони завжди будуть повторювати: дякуємо президенту Трампу, він великий молодець, у нього стільки зусиль, стільки часу, Росія як ніхто зацікавлена в мирі, там і так далі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тобто вони е, будуть намагатися, ну, імітувати, як вони вже імітують це дуже-дуже довго і, в принципі, успішно, переважно, імітувати перед одним єдиним глядачем, перед Трампом, імітувати свою готовність до, до миру. А раз є готовність до миру, і Україна готова до миру, то це план А, наша нам план Б. Тоді рухаємося по плану А, ну довше, але, але рухаємося. Тому я думаю, що, звичайно, Росія якраз Бачимо, якщо вона розуміє, що Трамп може запідозрити, що вони не дуже хочуть миру, як я з'являються такі речі, як е, готовність до ceasefire для референдуму. Вони якось реагують, показують: ні-ні-ні, ми ж готові, ось кроки назустріч. Хочете кроки назустріч від нас? Так ось кроки назустріч. Готові жест доброї волі дати ceasefire, не обстрілювати, хай проводять референдум. Отакими якимись дрібними, дрібними історіями і вони будуть підтримувати оцю ілюзію своєї зацікавленості в переговорах для, саме для того, щоб не викликати якусь суперагресію Трампа. І з огляду на таймінг цього діла, що це все триває, ну, місяцями загалом, а оце от конкретно це коло перемовин триває вже декілька тижнів, то воно ще як мінімум стільки ж тижнів може тривати точно, без якихось суперрізких порухів. Зустрілися там, поговорили там, той полетів до того, потім зустрілися з тим, розказав про попередню зустріч, домовились про зустріч наступну. Це ще може, я думаю, і найпевніша, якби я насмілився робити свій прогноз, що принаймні там осяжне майбутнє декілька, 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 якщо не кільканадцять тижнів, а ще приблизно ось такої дипломатія нас чекає.
Угу. Слухай, на сам кінець хочу переговори-, поговорити з тобою про ще одних учасників перемовного процесу. Це європейські лідери. Вчора Зеленський провів телефонні розмови із прем'єркою Данії, канцлером Німеччини, генсеком НАТО, Стуббом, президентом Фінляндії. Ну, тобто він, ми знаємо, що він постійно з ними на контакті. Вчора офіційно було повідомлення про те, що розмови такі були. І сьогодні, як вже анонсував Зеленський, буде в нього ще зустріч з, я так розумію, з прем'єром Канади і з європейськими лідерами. Слухай, але в мене питання тут таке інше до тебе. Чи, чи справді європейці спершу мали їхати до Трампа разом із Зеленським? Чи, чи чув чи ти десь таку інформацію?
Ну, очевидно, в принципі, логічно припустити, що е, європейці як дуже зацікавлена сторона, а в, е, власне, і в мирних переговорах, і в тому, щоб вони в будь-якій мирній угоді там була Європа, бо Штати цього не хочуть, Росія цього точно не хоче, але Європа сама то хоче, бо події в Європі, в разі чого Європі мати з цим справу, Європа межує з Росією безпосередньо, фізично. А, звичайно, європейцям би дуже, мабуть, хотілося і прагнулося би бути в, е, бути на цих перемовинах, але таймінг Крісмас понад усе. Справді, пройшло два дні лише після Крісмасу, тому у всіх це залізобетонні канікули. І я думаю, що оскільки війна то не у Франції, не там, на щастя для Франції, не в Німеччині і не в Британії, війна тут в Україні, то й президент України на Крісмас тоді їде. А решта, оскільки війни в них немає, то вони Дуже підтримують. Але, ну, якщо вдасться, звичайно, я думаю, що всім, хто добре і виразно пам'ятає події двадцять восьмого лютого цього року, овальний кабінет, всім завжди спокійніше, коли візит Зеленського у його візиті до Штатів супроводжує якийсь європеєць. Ну, якось ірраціонально, от трошки, трошки, якийсь Стубб, наприклад, Джорджа Мелоні приїде.
Угу.
Макрон може бути, Стармер, Мерц, нема проблем. Всі разом взагалі супер. А, воно якось трохи спокійніше, бо просто от чомусь дуже ми такі травмовані досвідом овального кабінету. Але я думаю, насправді, що овального точно не повториться і без європейців. Європейців якось, як е, теж е, розповідав Зеленський, що, очевидно, вони долучаться онлайн. Я не знаю, як це буде виглядати технічно. Двоє сидять так, решта на екрані. Чи вони вдвох поговорять, а потім когось включать на екрані і будуть говорити всі разом. Ну, побачимо. Сподіваюся, що ми, ми це дізнаємося. Якщо дізнаємося, обов'язково читайте на, на Р Б К Україна в наших соцмережах е, про ці речі. Е, тому якась, якась долученість Європи, очевидно, буде, але тут, ну, станом на зараз Європа тут не номер один в цих всіх комбінаціях. Ну, це теж треба визнати. Не, не від неї найголовніша роль, не на ній. Все-таки це Штати, Україна і, на жаль, Росія.
Угу. Ти правильно підсумував, що дивіться і читайте Р Б К Україна, тому що завтра зустріч в третій по американському часу, це близько десята-одинадцята вечора за київським часом. Ми, звісно, будемо дізнаватися усі подробиці переговорів у Флориді, і от ця розмова, ну, точно буде серйозною, важливою і нелегкою, думаю. Ти зі мною тут погодишся.
Так, буде, буде точно нелегко, з Трампом легко не буває, тому ми, Р Б К Україна буде максимально в режимі онлайн висвітлювати не те, що навіть відбувається зовні, а й намагатися розказати про те, що відбувається і за кадром по можливості. Тому читайте, підписуйтесь.
Читайте, підписуйтесь і бережіть себе.